Шановні військові, ця інформація для вас. За останні три роки до мене звернулося близько десяти військових, і кожен з них страждав не лише від зайвої ваги, але й від серйозних порушень шлунково-кишкового тракту, проблем зі сном та болю в серці. Я не медик, але регулярно навчаюся у найкращих експертів з харчування та фізіології, зокрема в Асоціації дієтологів України. Сьогодні дуже актуальна проблема для людей на передовій – це велика кількість енергетиків та незбалансоване харчування, що призводить до серйозних проблем. Всі хлопці, з якими я працював, отримали непогані результати в рамках їхніх можливостей. Прошу вас відмовитися від енергетиків. Вони руйнують вашу імунну систему та порушують сон. Наприклад, я рекомендую вам Ліфтоф від компанії Herbalife. Це низькокалорійний енергетичний продукт, який не шкодить вашому організму. Навпаки, покращує метаболізм, підвищує енергію, концентрацію увагу, покращує імунітет і містить всі необхідні вітаміни групи Б, добову норму вітаміну С, женьшень та гуарану. Намагайтесь дотримуватися високобілкового та низькокалорійного харчування. У рамках бойових завдань краще використовувати протеїнові батончики та ізотонічні напої, які допоможуть зберегти білок у м'язах та воду в організмі, коли немає можливості пити. Якщо вас цікавить ця тема, записуйтесь на безкоштовну консультацію, і я допоможу вирішити вашу проблему.